Привіт, тренере.
Ну, Дима Хамчиновский, наверное.
Хорош, Николай. Obrigado, amigo.
<laughs> Ну, давай скажу, что это Ноа.
Привіт, тренер.
Не знаю. Не знаю.
Привіт, тренер.
<laughs> Соса или нет?
Привіт, тренер.
Клещ?
Привіт, тренер.
Ну, це твердохліб. Це бомбардир наш.
Привіт, тренер.
Тут хтось із молодих. Напевно, Саня.
Привіт, тренере.
Блін, щось знайоме. Понеділа, ні? А хто? Ай, Кузя, Кузя.
Привіт, тренер.
О, понеділа. Ти чи ні?
Привіт, тренере.
Точно футболіст? А ну це саме не Вова Маханьков?
А, ось воно.
Не знаю.
Привіт, тренере.
Ну тут вівторок, середа, четвер. Тут все зрозуміло.